Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. От до мене звертаються широкі народні маси, щоб я е, менше говорив е, щось таке зрозуміле, а ось е, е, як вчений, так, щось розповідав, так би мовити, про те, що нині робиться в світі, і, звичайно, на основі матеріалу нашого, українського, так, української нації, України, розповідав про те, як воно об'єктивно є і має бути в майбутньому. Так. От такі є запити нібито. Це, звичайно, окремі люди запитують, але ж я намагаюся це все пояснювати е, ну, просто, зрозуміло всім. Хоча, звичайно, наука ж то не стоїть на місці, вона е, продовжує працювати, вчені продовжують досліджувати, і не тільки е, космос е, запускають туди відповідні космічні кораблі, але і досліджують суспільство, в тому числі і якісь там територіальну організацію суспільства, взаємодію окремих країн. Ну, всьому є певні закономірності. Так, завжди вони присутні. Ну, ось я вже колись показував вам, дивіться, ось класично, такий гарненький такий підручник, це мій. Так. Витримав два видання. Країнознавство, бачите, ось, ну, підручник для вищої школи. До речі, а ну читаємо, що тут. Що тут же ж пишуть <laughs> у ньому? Так, з самого початку. О, рекомендовано аж самим Міністерством освіти і науки України. Так от, що ж тут рекомендовано? Воно то рекомендовано, але народ, на жаль, про це нічого не знає. Тому я буду намагатися ну, про, просто пояснити оці всі закономірності, які е, мною виведені, і не тільки мною, звичайно, а моїми попередниками. Так, а я це все збагатився всіми тими знаннями, які виробило людство, сидячи по бібліотеках місяцями і роками, так збирав, виписував. Ну і нарешті це все виклав на папері. Нащо стали на папері сумними рядами, писав наш пророк і вчитель Тарас Шевченко, в якого ми чомусь погано вчимося. Як він? Та все він казав, все він передбачив. Тому він геній всіх часів і народів. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди. Так. <laughs> Так, ну фантастика! Ми не слухаємо його. Тому наша біда в цьому, не вчать у школі, так. Тому ми обираємо не тих. Ми нічого, ну, ми як діти малі, так. Тарас Григорович – це як наш Мойсей, він нас намагається вивести на шлях істини, а ми його не слухаємо. Так, так ось, <clears throat> будемо говорити про те, чому Московія приречена. Так, вона ж прийшла до нас убивати українців. І все це на фоні неймовірної брехні. Вже Путін добалакався до того, що він прийшов сюди захищати українську мову. Ну це вже взагалі. Це, це неймовірний народ. Такого народу дорогого, як московити, нема. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, ви чуєте? Абсолютно чужі нам. Всьому, і в генетиці, і в ментальності, що вони зараз абсолютно чітко демонструють, але, звичайно, не всі здатні це розуміти. Так. Так ось, я на попередніх відео говорив про закономірність неминучого розпаду імперії і те, що цю закономірність вперше в історії переляканого людства вирахував математично український фізик ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Що ми про це знаємо, та нічого ми не знаємо. Так от я, вперше я про це згадав, там народ кинувся шукати його.
Виставте нам. Де його виставити? Так. Це треба йти в бібліотеку, я не знаю, воно, мабуть, не оцифровано, ну нікому не треба. Так. Хоча це мало там хто, Офіс президента, Кабмін, це вже давно зробить, тому що ця закономірність нам е, свідчить, що це вже закон, так як він має прояв в, інш, в різних науках, не тільки в країнознавстві, не тільки в історії, не тільки в географії, не тільки в політології, не тільки в геополітиці, в геостратегії, але навіть і в математиці. <laughs> Раз фізик це все обрахував. Так. І ось закономірність неминучого розпаду імперії. Ось вам Московія. Ми зараз живемо у, у цей час, коли ця Московія, так, за цією закономірністю вимушена розпадатися і розпадатися обов'язково через війну. Оце теж закономірність така. Тим більше, що історія повністю підтверджує цю закономірність. Всі, підкреслюю, без винятку, без будь-якого винятку. Ви чуєте? Без будь-якого винятку. Це як оце, дивіться, закон земного тяжіння. Я відпускаю оцей олівець, він падає вниз. Я відпускаю олівець, він падає. Що мені? І далі так мільйон разів для того, щоб підтвердити цю закономірність. Бо там кажуть, воно не підтверджено. А оце підтверджено. Ви біжите, спіткнулися, ви впадете вниз чи полетите вгору. <laughs> Ну, настільки все просто, що іноді дивуюся, як люди можуть це, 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 це не розуміти. Це закономірність. Вона підтверджується всьому. Закономірність зростання кількості держав на політичній мапі світу. Це факти просто незаперечні. В дев'ятнадцятому столітті було п'ятдесят країн, потім стало сто, потім сто п'ятдесят, потім зараз двісті країн. Що треба бути мені пророком всіх часів і народів, щоб повідомити вам, що завтра їх буде двісті п'ятдесят, а післязавтра триста. Я ж просто на пальцях показую, триста буде. За рахунок чого? Та за рахунок розпаду е, імперій, так.
От якщо буде двісті п'ятдесят, то <laughs> Московія розпадеться там на, я не, не знаю скільки, може на, на п'ятдесят цих країн, тому що вона має неминуче розпастися. І це все на наших очах утворюють. Так, тому що великі держави – це економічно, на економічний закон. Вони неефективні. Ви розумієте, не можна упр-, ефективно управляти з одного центру. Не можна. Я знову на пальцях пояснюю, не можна. Такою величезною сімнадцять і дві десятих мільйони квадратних кілометрів з Москви. <laughs> Управляти всім. Ну, не можна, вона неефективна. Тому зараз теж факт є, найбагатшими є невеликі держави. Здається, величезна кількість ресурсів, площа, все, гуляй, найбагатші, нічого подібного. Найбагатші маленькі карликові держави, Ліхтенштейн, Люксембург, Швейцарія, Сінгапур і так далі і тому подібне. Ну це ж факти, я вам повідомляю, які невідомі. А мені там починають розповідати, що це не так. Знаєте, мовчіть, <laughs> казав один професор. Так. Ну і цей процес продовжується. Ну, наприклад, в Африці там же ж абсолютно колонізатори створили якісь нелогічні держави, і розпад їх на величезну кількість інших держав – це питання часу. Ну, от приклад, Еритрея від Ефіопії <laughs> відокремилася, чи від Судану, Південний Судан. Ну, цей процес іде, так. Це ще одна закономірність створення національних держав виявляється в нездоланному бажанні будь-якої нації створити незалежну державу. З цією метою нація мобілізує всі наявні у неї ресурси аж до ведення перманентних воєн. Так, таких прикладів в історії безліч. В наш час бездержавні курди, будучи доволі численним народом, продовжують боротьбу за створення власної національної держави. Ця боротьба, то стихаючи, то знову народжуючись, триває вже не одне століття і набуває навіть жахливих таких форм. Так, коли там у, у ротах у цих підрозділах, взводах є лікарі, які просто пристрелюють тих поранених, які, ну, щоб вони не потрапили до полону. Так, це, <laughs> ага, а, наприклад, ті що дравіди на Шрі-Ланки, там хлопці по дванадцять-чотирнадцять років, у кожного на шиї Капсула з ціаністим калієм. Ніколи не, вони ніколи не здавалися в полон. Так. Чому? Ну, поки не створили національну державу. Ну, це факти, я вам повідомляю, елементарні для мене. Так. Отже, ми з вами зараз живемо в час розпаду Московії. І якби ми це усвідомили вже давно, то нам би ніхто не морочив голову про те, що війни не буде, що треба на шашлики їхати і, і все таке інше. Ну це ж факт. Хіба ми готові були? Ми що, оці закономірності учили в школі? Чи навіть в університеті нам про них розповідали? Та нічого подібного. От ми й маємо. Ми ж маємо, ми отримуємо через своє невігластво, нерозуміння національних інтересів, нерозуміння нічого взагалі. Так.